Порізка літер на стіну. Як взагалі до вас їдуть такі вивіски? Ось дана вивіска, вона має два великих написи Goldies, це ювелірний магазин, та чотири маленьких на барні стієчки будуть використовуватися або для стійки продавців, як правильно. До них також йдуть ось такі трафарети на менші розміри та на більші. Тут бачимо, у нас є окремі комплекти на великі і на малі розміри. Для великих ми використали ось таку підкладку для того, щоб збільшити, наростити об'єму з П В Х. Ззаду йде двосторонній скотч, тобто ви приставляєте до стіни на плашку, вирівнюєте її, пристав... знімаєте скотч, наклеюєте, він йде монтажний, міцний і вже готова змонтована вивіска, тобто зовсім не складно. На кожній літері ось тут є захисна плівочка. Ось так. Всі літери їдуть безпечно, доволі зручно. І, звісно, виготовимо у ваших розмірах, в ваших кольорах. Дані замовники вирішили, що в них буде в золоті і з такою білою підкладочкою для нарощення об'єму. Може бути ще прозора, чорна, більший об'єм. Все за індивідуальним запитом та за вашим бюджетом. Звертайтесь для замовлення.